МОМЕНТ, коли все зупиняється. Ти наносиш крем, і світ наче завмирає. Тиша, дзеркало, і твоє обличчя живе і дихає. Твоє відображення свіже, живе і сяюче. Преміум набір від ShiVi по догляду за зоною навколо очей – це не просто косметика, це ритуал, в якому ти знову відчуєш себе. У листівці буде Q R-код, де буде особлива медитація, регенерація для сяйва твоїх очей від мене особисто. Сироватка і крем працюють разом, як гармонія і ніжність. І ти дивишся у дзеркало і бачиш не вік, а ніжність. На консультацію три дев'ятки. Хочеш у подарунок гайд з безпечного омолодження? Пиши слово «КРАСА». Відправ подрузі, підписуйся і якщо було цікаво, став лайк.